Продовжуючи тему ознайомлення з нашим асортиментом, хочемо вам нагадати, що у нас є механізми для дверей, звичайні та магнітні, різних кольорів. Також є петлі приховані різних розмірів та кольорів. Карткові петлі також в різних кольорах та врізні петлі. Ще у нас в асортименті є ручки для розсувних дверей. Вони є в класичному дизайні та модернові. Ще у нас в асортименті є циліндри. Вони можуть бути як вороток та ключ, або ключ-ключ. Вони є різних розмірів та кольорів. І ми з задоволенням допоможемо вам підібрати потрібний вам циліндр. І тому ми можемо повністю закомплектувати ваш об'єкт і з радістю вам з цим допоможемо.